І так, усім привіт, дорогі друзі, з вами Олег і Настя, і ми сьогодні будемо робити реакцію на новий канал.
Всім привіт! І Настя.
Не на телеканал.
Не той новий канал.
<laughs>
<laughs> Не той новий канал.
Да, а ми сьогодні будемо робити реакцію на GameData UA. Я ще не дивився його відоси, але вже є предпосилки, що все буде супер. В особливості по поводу цього от начала.
<laughs>
А відео називається «Невже піратство краще за ліцензію?».
Мгм.
Це доволі таке спорне питання з приводу відеоігр, враховуючи, що Україна також була взрощена на оцих от поняттях торрента, репаків і так далі.
Мгм.
І мало хто розумів про те, що таке мати ліцензію ігор. І от починаючи з початку війни, я ні разу не скачав піратську гру. Ні разу. У мене велетенська взагалі колекція ігор в Стімі. У мене ігри на Nintendo Switch.
Ну, ми максимум, що скачували, це то, що не можна десь купити.
Да.
І то, що цей Divinity, я просто не знаю, ми його не купляли тоді, бо.
Ну, на Пара бідак гамає, да, Настя проходила піратський Divinity, але потім я його купив. Тому не вважається.
<laughs> Да.
Що ж, давайте дивимося.
Піратство – це неймовірно, піратство – це сексуально, піратство – це стиль життя. І ви повинні цим займатися в реальному житті, в сексуальному житті, в професійному житті, навіть після
Конечно. А що там? Якщо ви юрист компанії Nintendo, це відео вам наснилось, будь ласка, <laughs> прокиньтесь.
Все правильно, да. Тому що за піратство вони просто машинально на відстані можуть зробити вашу консоль просто кирпичом.
<laughs> Да-да-да.
Тому що навіть зараз вони оновили угоду з приводу того, що ви тепер купляєте не консоль, а право на ній грати.
Мгм.
смерті. Якомога частіше. Я не приколююсь. Ідіть і вкрадіть щось. Прямо зараз. Добре, я приколююсь.
<laughs>
Будь ласка, покладіть цю маленьку дівчинку на землю і надягніть штани. Я взагалі не про це казав. На початку відео ви бачили дисклеймер, і він там не для того, щоб показати вам, що я вмію писати букви. Він там тому, що ця тема – це справжнє мінне поле, як моє подвір'я від собачих какашок. Варто лише сказати слово піратство в компанії геймерів або, не дай Боже, юристів Nintendo, і ви ризикуєте розпочати третю світову війну прямо в коментарях, або бути відпизденим групою низеньких япошок-каратистів.
<laughs>
Але я тут не для того, щоб читати вам моралі.
Мгм.
Я не вмію читати. Я хочу розібратися, чому в епоху, коли у нас є Steam, Netflix і підписки на все від музики до шкарпеток, тема піратства досі жива. Чому мільйони людей продовжують підіймати веселого Роджера? І головне провокативне питання, від якого у корпоративних босів стискається очко. Невже піратство реально може бути кращим за ліцензію? Перш ніж ми стрибнемо в цю кролячу нору беззаконня, давайте розберемося із термінами.
<laughs>
Найпопулярніший аргумент, який нам вбивали в голову роками, звучить як піратство – це крадіжка. Пам'ятаєте цю легендарну рекламу на DVD? Ти б не вкрав машину, ти б не вкрав сумочку, або оту, що додивитесь в міліції. Слухайте, якби я міг завантажити собі продажну жінку безплатно через Wi-Fi, я б це зробив ще вчора. З юридичної точки зору це геніальна маніпуляція. Але крадіжка – це коли я забираю у вас велосипед і ви йдете додому пішки, проклинаючи все на світі, після чого вас пакують у бусік.
Так.
Піратство ж це коли я фотографую ваш велосипед, друкую його на 3D принтері і їду поруч з вами, а ви викликаєте поліцію, того що якийсь підозрілий дід всю дорогу вас переслідує. Ваш велосипед на місці, ви нічого не втратили фізично, я просто клонував реальність. Це якби я написав книгу, а ви сфоткали сторінки. Чи вкрав хтось у мене книгу? Ні, вона все ще на полиці. Чи образився я, що не отримав ваші гроші? О, так, я плачу слезами. Але це не крадіжка об'єкта, це упущена вигода.
Слезами.
І це важлива різниця, про яку політики, на жаль, забувають, коли називають кожного школяра з торрентом брудним злочинякою, паралельно не забороняючи їм стріляти своїх однокласників за обідньою перервою. Тож, якщо
Но при цьому в Німеччині ти скачав фільм, просто любий якийсь фільм, і тобі спочатку йде попередження, а потім на друге, то можуть або посадити, або велетенський штраф виписати.
Тебе запакували в бусика. <laughs> Угу.
Взагалі я чув недавно про ситуацію, що комусь прилетів штраф в 200 тисяч доларів.
Ого.
Це вообще жесть, в голові не укладується. Фільм скачав, безплатно подивитися.
Капець.
Вот і на тобі.
це не крадіжка велосипеда, то чому із цим борються так, ніби це загроза людству? Боротьба йде за контроль. І головна зброя корпорацій у цій війні – це DRM – управління цифровими правами.
Так.
Звучить нудно, як назва курсової роботи, але на практиці це біль у сраці для чесних людей.
Угу.
Ідея DRM проста – вбудувати в гру код, який не дасть вам її скопіювати. Але на практиці це перетворюється на знущання. Давайте згадаємо Star Force з початку нульових і трошечки поплакаємо. Цей хлопець був не просто захистом. Це було шкідливе ПЗ, яке ви купували за власні гроші. Ця штука встановлювала драйвери, які конфліктували з усім підряд і могли фізично, я не приколююсь, вбити ваш CD-привід.
Так.
Пам'ятаєте, що таке CD-привід? Тож ви купуєте ліцензійну гру, а вона ламає вам комп'ютер. Прикол, да? А піратська версія, з якої цей Star Force вирізали хірургічним шляхом, працює ідеально. Геніальний бізнес-план.
Нормас.
Купи гру, отримай букаки в подарунок. Потім був SecuROM, який можна знайти у грі Спори.
Так.
Симулятор еволюції, де всі створювали монстрів у формі
Ти колись бачила цю гру?
Ні, перший раз бачу.
Це від цих Electronic Arts, і вона доволі таки прикольна. Ти спочатку створюєш своє створіннячко, вообще як хочеш.
Угу. Що хочеш, додаєш?
Да, тобі з часом відкриваються ще більше, більше, більше елементів. І ти можеш постійно з кожною еволюцією оновлювати сам вигляд його.
А це так, як ми дивилися теж від когось теж еволюцію, тільки там воно вже якесь 3D-шне було щось таке, да?
Ти про рибу?
Ні, там не риба була. Там воно, типа, теж на такому якійсь платформочці, але воно 3D-шне було.
Я вообще не поняв, про що ти.
Не помню? Ну, блін, ми дивилися, як хтось щось грав. По-моєму, Папіч даже.
Папіч?
Угу.
То він в це грав.
Ні, не в це. Там 3D-шне було. Чи воно з такого починається?
Воно і є 3D-шне.
Воно починається з такого?
Ай, мать.
Пісюнів. EA вшила туди захист, який дозволив встановити гру лише три рази. Тобто, якщо ви тричі перевстановили Windows або поміняли залізо, вітаю, ваша ліцензія перетворилася на гарбуз. Купуйте нову. І що зробили люди?
Жесть.
Spore стала найбільш піраченою грою року. Люди качали її не з жадібності, а з принципу, щоб отримати продукт, який не ставить їм ультиматумів.
Ну да.
Сьогодні ж головний ігровий геморой — це Denuvo. Воно як та заїка, яка намагається дізнатися моє ім'я, але постійно застрягає на першій букві.
Да.
Ця система постійно шифрує і розшифровує код гри, поки ви граєте, і
<laughs>
Да, ти вообще знаєш про цю захист? Denuvo — це найбільша, мабуть, срака, яку тільки придумували антипіратські ці фірми, які вважають, що щось буде от Denuvo точно не взламають, точно, це от все. Його ламають, це да. Для цього потрібно більше часу, чим звичайним іграм.
Угу.
Так. Але чи з ним щось не так, чи ще щось. В цілому, не знаю. Я замічав, що дві версії гри, піратська і з Denuvo, якщо взломана Denuvo, то там пролагування.
Угу. З Denuvo лаги, а без нього нормально?
Да.
Отлично.
У мене один раз таке було.
це жире ресурси вашого процесора, як твоя мамка котлети.
А, бред. Бач?
Результат: ви платите 70 баксів за преміум лаги. Згадайте Devil May Cry 5.
А.
Коли Capcom випадково виклала файл без захисту, виявилося, що без Denuvo гра працює на 20 кадрів швидше. 20 FPS. Це різниця між вау, яке круте комбо і як відремонтувати монітор, всередині якого застряг контролер.
Жесть.
Або Resident Evil Village.
Ага.
Бідна леді Дімітреску. Щоразу, коли ця обцяцькована жінка нападала на гравця, Гра починала заїкатися. Всі думали, що це баг анімації, а виявилося, що це Denuvo перевіряє, чи не злодії ви саме в момент, коли вас кушають. Пірати зламали гру, вирізали захист і, о диво, все літає.
Отлично.
Виходить парадоксальна ситуація. Пірат — це такий собі Робін Гуд, тільки замість золота він роздає стабільний фреймрейт. Люди, які вкрали гру, отримали кращий технічний продукт, ніж ті, хто чесно віддав гроші. Це не просто несправедливо, це плювок в обличчя споживача.
Грибанці.
Але продуктивність — це лише квіточки.
Так.
Є ще одна набагато благородніша причина любити піратів, а саме збереження історії. Ігри помирають, як твоя... Добре, не буду. Цифрові магазини закриваються. Nintendo просто взяла і вимкнула магазини для 3DS та Wii U. Тисячі ігор зникли в цифрову вальгалу.
Мгм.
Легально їх більше не купити. І компаніям на це насрати. Для них старий Маріо — це пенсіонер, який більше не приносить грошей.
Для них старий Маріо все ще приносить гроші, враховуючи, що вони зробили срану підписку онлайн за.
Да, вони зробили тему, де ти платиш деньги за те, щоб грати в старі ігри на новому свічі.
Ні, ну взагалі вони зробили онлайн для того, щоб люди взагалі могли в онлайні грати хоч з кимось.
Тим более.
Але платити за це, ну це бред. І щоб, типу, людям було не так обидно, вони взяли, прикрутили. От можете пограти в старі консолі, і то не во всі ігри, тому що всіх ігор немає, ми будемо додавати по одній піксельній грі на 100 років.
Мгм.
В общем, така фігня.
Тож хай іде у малу китайську сраку. Хто рятує ситуацію? Пірати. Ентузіасти, які роками дампили картриджі і створювали емулятори.
Да, кстати, по поводу Nintendo 3DS є така от тема, що да, вони просто виробили магазини, і їх купити було тупо нереально.
Якби не
Тому самі же ентузіасти створили свій інтернет-магазин, по суті, де люди можуть безкоштовно грати в ті самі ігри, просто скачувати через їхній лаунчер.
Да-да-да.
І це доволі круто.
Да-да-да. Я це таке теж десь чула, по-моєму, даже ти мені казав.
ці скотиняки, ігрова індустрія мала б більше дірок, ніж тіло Тупака в 90-х.
Да.
<laughs>
Пірати — це справжній архіваріус інтернету. Тільки замість білих рукавичок у них VPN і торрент клієнта, а замість зарплати судові погрози.
М.
Третій аспект — доступність.
Ні.
Давайте поговоримо про гроші. Steam нещодавно відмовилася від регіональних цін у Туреччині та Аргентині. Ціни злетіли на тисячі відсотків.
Ого.
Гра, яка коштувала як шаурма, тепер коштує як оренда квартири в Туркменістані. Коли ти живеш у країні з середньою зарплатою в 300 баксів, віддавати 70 за нову Call of Duty – це не покупка, а фінансова катастрофа.
Жесть.
Ну да, можна от навіть згадати Зовсім недавно вийшедшу, якщо вона вже вийшла, Borderlands 4, яка стоїть на секундочку 3000 гривень.
Угу. Да, це офігеть.
3000 гривень. Зробили скидон на неї на якомусь 400 гривень скидки зробили.
Угу.
Вау. Тепер вона коштувала 2600. Це дуже поміняло, знаєш, ситуацію, але це не така же срака, як то, що зробили з Якузою 0. Що Director's Cut рішили випустити все ж таки в Steam, і вместо от оригінала, який коштував на секундочку 400 гривень, 150, якщо по скидці, по якій вона постійно.
Це ти по скидці купив за 150 гривень.
А вона постійно на скидці.
Да?
Вона дуже часто на скидці. І більшість оце от Kiwami, Kiwami 2, вони теж часто попадають на скидки в всякі розпродажі.
Угу.
Хорошо, окей. Director's Cut коштує 1700 гривень. Що це за ціна?
Якщо у вас не було до того предыдущої версії, скажімо так, то ви попали на бабки.
Да. Якуза Kiwami 3 — це не продовження Якузи, це ремейк третьої частини. 2400. Пірати на Гаваях, яку я пройшов за неділю. 2400. Зі всіма DLC 2800, 2700.
Угу.
Що це за ціни вообще?
Особливо, якщо це сьомий Black Ops. Для багатьох вибір стоїть не між купити та вкрасти, а між вкрасти або не грати взагалі. І не забуваймо про локалізацію.
<laughs>
Скільки чудових ігор ніколи не мали українського чи кое-какого
Да. Да-да-да.
Так.
забороненого для вимовляння перекладу. Сотні чи навіть тисячі. І хто приходить на допомогу? Фанатські спільноти.
Да.
Ті самі технічні пірати, які зламують файли гри, щоб встановити туди Ї та Г. Вони витрачають сотні годин свого життя безкоштовно, щоб ми могли розуміти сюжет, а не сидіти зі словником. Чи
<laughs> По факту.
Да, до речі, Situation, компанія, яка робила переклад для Yakuza 0, получається, вони. Оцей от самий переклад, він не працює в Director's Cut. Їм прийдеться перефігачувати на Director's Cut весь їхній.
Потому що це. Да, потому що це, получается, абсолютно нова гра, по факту.
Да, а по факту 8 грудня вони забрали стару версію Yakuza 0, тобто нові люди не зможуть її купити. І можуть купити лише нову версію. Тобто нові люди не зможуть взагалі взяти собі Yakuza 0 оригінально для того, щоб поставити українізатор.
Предыдущий, да.
Їм прийдеться чекати, поки вони все ж таки перекодують цей українізатор на Director's Cut.
Шкодить це продажам, так це єдине, що продає гру людям, які не знають англійської.
Хм.
Але тут виходить пан у дорогому костюмі і каже, що піратство вбиває індустрію. Підтримуйте розробників, щоб їхня жирна срака перестала у кріслі поміщатися.
Да. <chuckles>
І знаєте, я згоден. Я люблю розробників. Я хочу, щоб той програміст, який ночами налаштовував фізику волосся Геральта, отримав свою зарплату і купив дітям морозиво. Можливо, навіть своїм. Але кого ми насправді підтримуємо? Коли ми читаємо новини про масові звільнення, коли успішні студії закривають, бо вони заробили лише мільярд, а інвестори хотіли два.
Мгм.
Коли CEO Activision Бобі Котік отримує золотий парашут у 400 мільйонів доларів після скандалів, коли 800 звичайних працівників викидають на вулицю, у мене виникає питання, чи справді мої 70 доларів йдуть на підтримку того бідного художника, чи вони йдуть на нову яхту для директора, щоб він міг паркувати її всередині іншої більшої яхти.
Мгм. Вісь.
Піратство не є причиною цих проблем.
Да.
Причина – це корпоративна жадібність. Як сказав Гейбушка, піратство – це майже завжди проблема сервісу. Якщо ви робите гру зручною, доступною і якісною, люди принесуть вам гроші.
Мгм.
Якщо ви пхаєте туди віруси, вимагаєте постійного інтернету для одиночної гри, привіт Battlefield 6, і ставите цінник як на крило літака, не дивуйтеся, що люди йдуть на торренти.
Жесть.
Паралельно можна глянути і на кіно.
Мгм.
Це взагалі окремий вид збочення. Для того, щоб бути чесним глядачем, вам треба зібрати колекцію підписок, як Танос камені нескінченності.
Хм.
Мегого, Netflix, Disney+, Amazon, Apple TV, HBO, і в результаті ви все одно не знайдете той фільм, який хотіли, бо він тимчасово недоступний у вашому регіоні.
<laughs>
І що ви отримаєте за свої гроші?
Да, печаля.
Ви отримуєте бітрейт, стиснутий настільки, що будь-яка темна сцена виглядає як терарія. А що у
Так, і то же ж саме, краще подивитися на онлайн-кінотеатрах безкоштовних, чим зайти на Netflix і подивитися то же саме.
По факту.
Коли ви от взяли собі підписку тому що хочете определенний серіал подивитися, а він не має в українській озвучці і навіть в субтитрах.
Да. Ви хочете подивитися щось з Netflix, якийсь серіал, який ой, розфорсили так, що піздець. Якась корейська драма, наприклад, яка залетіла капець. А нема озвучки. Англійську не знаєш, корейську тим більше. <chuckles>
З аніме точно така ж сама історія. На Netflix все аніме, крім покемонів, немає української озвучки взагалі.
Да.
Покемони, звісно ж, є, це дуже популяріті тема, але звичайне аніме має тільки субтитри.
Мгм.
Хотілося б подивитися в озвучці, тому приходиться дивитися на піратських сайтах, тому Що зробиш?
Да.
Піратів. У піратів є BD Remux. Це файл розміром з невелику галактику, 80-100 гігабайт чистої нещадної якості. Ви бачите кожну зморшку на мошонці Бреда Піта, ви чуєте звук, від якого сусіди викликають екзорциста.
Да.
І головне, цей фільм не зникне з вашого диска завтра вранці, бо у Мікі Мауса закінчилася ліцензія. На стрімінгу ви орендуєте стиснене повітря, в яке наперділи.
Мгм.
На торренті ви володієте кінотеатром.
Ага.
Парадокс, але пірат із жорстким диском отримає преміум досвід, поки чесний підписник намагається розгледіти сюжет крізь артефакти стиснення. Ті ж самі привілеї, що й у піраток, є ще й на дисках, які досі випускаються.
Ага. По факту.
Але далеко не все у нашій країні, да і не тільки в нашій, можливо знайти. Ціни на нові диски просто їбануті, а якщо ви вирішите купити щось з якогось eBay, програвач вам такий: я тобі його не запущу, того що він іншого регіону.
<chuckles>
Що за дебільна фіча в 25-му році, коли ці диски і так купують 2,5 інваліди. Зате, якщо пробиратися через всі ці Кока-Кола пекла, ви отримаєте якість, яку більше ніде неможливо отримати, разом із цим купу додаткових матеріалів і красиву коробочку собі на полочку.
<chuckles>
Є ще DVD.
Хм.
Формат старий, як мій дід, але на відміну від нього ще не мертвий. Якість 480p, і щас буде прикол. Навіть в ньому бітрейт вище, ніж у тому обісраному Нетфліксі. Тож чи краще піратство за ліцензію?
<chuckles>
Відповідь складна. Це як питати, чи краще їсти вдома або в ресторані. В ресторані буде красиво, вам подадуть їжу, але офіціант може насрати в суп, сказавши, що це котлета, а рахунок змусить вас плакати.
<chuckles>
Дома ж безкоштовно, якщо пощастить, смачно, але треба самому шукати собі жінку, щоб це приготувала.
Да.
<laughs> І все одно пощастить, якщо було смачно, ти розумієш все?
<laughs>
<laughs> Тобі насрали котлету.
Таке. <laughs> Е.
Ммм.
<laughs>
Кинув кубіка, як в Baldur's Gate.
Було смачно чи не було смачно? Так, цей, крутанем.
Да. А потім такий кидаєш, а тобі одиниця.
Нет.
Блюєш прямо туди, офіціант забирає і.
Ні, одиниця це настільки погано, що ти і вмерти можеш.
Ну, в принципі, да.
Самому мити посуд, шукати кряки і сподіватися не зловити майнер, який перетворить ваш комп на обігрівач, а ваш унітаз на радіоактивну пустку. Піратство – це інсургент, тобто інструмент, необхідне зло та санітар лісу.
Хі.
Воно змушує корпорації не розслаблятися, воно зберігає історію, коли правовласники про неї забувають.
Угу. Ну да.
Воно дає доступ тим, кого викинули за борт економіки. Але пам'ятайте, якщо гра класна, якщо розробники ставляться до вас із повагою, то купіть її.
Ой.
Серйозно, це найкращий спосіб сказати дякую і забезпечити щось подібне від тих же людей у майбутньому.
Угу.
А якщо корпорація намагається продати вам зламаний продукт за всі гроші світу, ну тоді можна піднімати вітрила. Дякую, що дослухали.
Угу.
Пишіть у коментарях, скільки терабайтів ознайомчого контенту зараз на вашому диску, як
Ну так.
<laughs>
я нікому не скажу. Бережіть себе, свої гаманці і свої ануси.
<laughs> Самое главное.
Да, то добре, будемо берегти наші ануси від всякого гамна по типу
<laughs>
Таких от ігор.
Мгм.
От,
А там, кстати, по поводу того, що він казав на Netflix фігове качество, там, на минуточку, щоб для того, щоб було хороше качество, треба лучшу підписку. <laughs> Там воно від цього ще залежить.
ну,
Типа, лучше качество, якщо ти більше денег платиш.
воно то да. Але подивившись на різницю, ти одразу поймеш, що ти віддаєш просто за повітря.
Ні за що, да?
За пук.
М.
За пу-пу-пук.
<laughs> Окей.
Ну, серйозно, там реально різниця ніякої. Тому що вже мінімальна якість там починається з 1080.
Мгм.
Ти різниці не побачиш.
М.
Ну, звісно, є, але доволі таки слабенька та різниця. Якщо ти просто хочеш подивитися щось, ти не будеш дивитися на о, які пікселі, як якісно, о.
<laughs>
Добре, а на цьому, думаю, все. Всім дякуємо за перегляд. З вами був Олег і Настя.
І Настя.
Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте.
Підписуйтесь на Телеграм.
Телеграм-канал, грошенята, посилання в описі.
Да. <laughs>
Я буду так тепер показувати. О, гроші сипляться з неба, о, багатство.
Е, Ти б ще отак показав. <laughs>
Infinity Wells, вау, Якуза Like a Dragon.
Йойки.
Всім дякуємо за перегляд.
<laughs> Всім па-па!
Всім па-па.